Сьогодні ми святкуємо День українського добровольця. День, коли ми шануємо тих, хто віддає своє життя за нашу країну, за нашу свободу та незалежність. День українського добровольця є щорічним святом, яке відзначається чотирнадцятого березня. Ця дата була обрана не випадково. Саме у цей день в дві тисячі чотирнадцятому році на тренувальну базу в Нових Петрівцях з Майдану Незалежності вирушили перші п'ятсот бійців-добровольців самооборони Майдану для формування першого добровольчого батальйону. Цей день нагадує нам про величезний внесок, який зробили українські добровольці у захист нашої держави від країни-агресора. Вони віддали своє здоров'я та життя, щоб ми могли жити в мирі та в безпеці. Ми повинні бути вдячні нашим добровольцям за їхню мужність та жертовність. Це люди, які не здаються перед труднощами, не піддаються перед загрозою та не бояться захищати свою Україну. Тож давайте згадаємо усіх українських добровольців, які боронили нашу землю та її народ від ворожої агресії. Нехай їхні подвиги будуть назавжди вшановані, і нехай наша країна завжди має таких мужніх та небайдужих громадян, які готові віддавати наші ідеали та цінності. Слава Україні!
Шли по воду козаки, гріла шабля від руки, а дорога впала їм додолу. Через поле, через ліс, переможний поклик ніс, повертались хлопці вже додому. Ось така вона така, дивна доля козака, то у бій вона зове, то з походу, а дівчина при вікні жде на нього ночі дні, рушничками стелить ніжну вроду, рушничками стелить ніжну вроду. Відсурмилася сурма, ворогів уже нема, материнським словом пахне Гречка. Їхать треба день чи п'ять, коні дзвінко тупотять, рідна хата зовсім недалечко. Ось така вона така, дивна доля козака, то у бій вона зове, то з походу, а дівчина при вікні жде на нього ночі дні, рушничками стелить ніжну вроду, рушничками стелить ніжну вроду. Славні хлопці козаки показали міць таки, не схилили голову в знемозі. Завиднілося село, прояснилося чоло, зустрічайте маму на порозі. Ось така вона така, дивна доля козака, то у бій вона зове, то з походу, а дівчина при вікні жде на нього ночі дні, рушничками стелить ніжну вроду, рушничками стелить ніжну вроду. Ось така вона така, дивна доля козака, то у бій вона зове, то з походу, а дівчина при вікні жде на нього ночі дні, рушничками стелить ніжну вроду, рушничками стелить ніжну вроду. Ось така вона така, дивна доля козака, то у бій вона зове, то з походу, а дівчина при вікні жде на нього ночі дні, рушничками стелить ніжну вроду, рушничками стелить ніжну вроду.
Дорогі наші добровольці, нехай ваша сила та мужність завжди живляться любов'ю та підтримкою близьких та рідних. Хай вдома на вас завжди чекає затишна гавань, міцного здоров'я, успіхів та надійного тилу. І нехай вам завжди буде кого захищати, але не буде від кого.